А ми продовжуємо нашу трансляцію. Нагадую, що з вами ваш найулюбленіший телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. І я вже підготувала для вас тут з дівчатами найнеобхідніші такі а, кашемірові палантини. Правда, коли на них дивишся, а ще більше того торкаєшся до них, одразу відчуваєш ось цей м'який на дотик. Ой, теплий. Кашеміровий палантин огортає зараз мою руку. Шкода, що я не можу вам ось так його так через слухавку телефонну дати доторкнутися. Якби ви доторкнулися до нього ось так один раз, ви б одразу зателефонували і сказали, що це саме те, що ви шукали, дівчата. Правда, ми для вас підібрали саме таких кілька кольорів, які ви зможете завжди комбінувати в своєму гардеробі. Сьогодні ми обрали для вас базові відтінки. Це такий ось молочний і чорний відтінок, і акцентний рожевий. Колір такої прямо, я не знаю, фуксії. Ну, такий рожевий, дуже красивий, насичений. Так, чорний у нас, бусковий і кремовий. Коли ви будете телефонувати, обов'язково називайте код товару А сто дев'ятнадцять, ну і колір. Обирайте одразу чорний, бу, чорний, бусковий або кремовий. Так, от він більше такий рожево-бусковий у нас, дуже красивий. Ой, дівчата, я вже чесно хочу одразу, <laughs> зараз Олександр вам покаже ще текстуру саме нашої тканинки. Ось, давай, тут прям такий пушок. Я не знаю, як це ще... О, тут може збоку, бачите, так зараз сюди. Щоб ви бачили, що дійсно тут такий прям кашемір. Кашемір, його такий, такий він щільний, теплесенький. Китиці такі приємні ще у нас. Покажи, які китиці грайливі. Клас! Грайливі китиці ще будуть вас е, паралельно виструнчувати, тому що ось коли ось так вони звисають, ніби як трішечки ще подовжують нашу фігурку і таким чином витягують її. Я на себе одразу хочу приміряти кремовий цей відтіночок. Він такий біло-кремовий. І, і за що я люблю ці відтіночки? А, за те, що вони надзвичайно омолоджують, освіжають. Ось я зараз як пончо вдягнула. Подивіться, до речі, дуже а, класна ширина у нас сорок сантиметрів, а довжина аж два метри. Уявляєте, красуні, ширина сорок сантиметрів, ось він так трішечки, але не дуже він потягується, але дуже така щільна тканинка, і ви можете в нього закутатися як в плед, не менше. Або ось так, як пончо, так? Можна якоюсь брошечкою прищебнути, а можна навіть його використовувати собі як шарф, відповідно. Ось, можна навіть, я мікрофончик не знаю, там Олександр скажеш мені, Чи я не закрила. Можна як шарф ось так використовувати, закинути собі, так, на верхній одяг. Закрила, так, мікрофончик. На верхній одяг можна одягати, під верхній одяг. Потім ви можете ще використовувати собі як шаль, ось, не тільки як шарфик, а ось ще собі таку шаль зробити. Е, я вже бачу, я прийшла до театру, там завжди прохолодно, а я ж вигуляти захотіла свою вечірню сукню. А як же? <laughs> І вам ось така ем, шаль, такий палантин стане у нагоді. Я навіть сьогодні в такому просто чорному костюмі, і м, мені здається, зараз кожен відтінок мені буде сюди ідеально. Ну, чорний єдине буде зливатися, от, але якщо ви переслідуєте ціль зігрітися, подивіться, на сукню накинути, ну, шик, блиск, краса. О, пані Галина вже каже, треба бусковий в студію. Ну, зараз, мої хороші, буду приміряти бусковий. Кремовий я ось так зараз вам повішу, можете роздивлятися. Бусковий я примірюю на себе. Ну, бусковий – це взагалі моя любов. Правда, я дуже люблю рожеві відтінки. Так, о, я не знаю навіть, який краще. Мені і білий дуже сподобався, і цей. Ну, цей більш такий акцентний. Якщо цей такий більш базовий, він, бачите, під все буде красиво. Ось, і він такий більш спокійний, благородний, то рожевий, ну це вже така певна пристрасть, так? Він такий рожево-бусковий у нас. Не буду вас плутати, він у нас, коли ви будете телефонувати до операторів кол-центру, називайте обов'язково код товару А сто дев'ятнадцять і колір бусковий. Можна іще ж його як головний убір зробити. Наприклад, ви вибігли, забули там так шапочку або щось собі на голову. Ось, будь ласка, ви можете ось так одягнути як головний убір. Замість шапочки можна ще закутати, ну, у мене тут мікрофончик, правда, ось, можна ще ось так на, на, закинути. А, добре чути, чудово. Ось можна ось так іще накинути. І ви собі від холоду, від вітру, від дощу таким чином можете себе захистити. Боже, як красиво, на пальто, там, навіть просто, коли ви десь вибігли, буває часто на роботі є там декілька приміщень, і ти такий нічого не накинув, а на роботі собі так швиденько накинув цей палантинчик і перебіг з одного корпусу в інший, теж класно. Або якщо зараз буде, о, та мені здається, це така річ, що на роботі, <laughs> на будь-якій, і навіть в машині завжди має бути у вас такий палантин, тому що ніколи не знаєш, що далі сьогодні в тебе по плану. Подружка зателефонувала, каже, давай з тобою сходимо до ресторану. Ви накинули ось такий палантин просто на чорні брюки, чорну водолазку, на просто джинси, і все, уже ви зробили такий акцент. Ось я сьогодні просто в чорному костюмі. Ну, такий, що сумний чорний костюм, але як класно розбавляє саме рожевий палантин, і він іще не просто яскравий, красивий, він у нас іще теплий, якісний, і сьогодні на, по дуже доступній вартості. Правда, тисяча двісті гривень для такої речі це дуже і дуже доступно.
Чорний моїй киці. Зараз одягаю чорний. Чорний, правда, буде на мені трішечки зливатися, але нічого. Зараз ми його на голову, можливо, одягнемо. І я вам продемонструю. Ой, о, слухай, мені так хочеться вже якусь сюди брошечку чи що, Лєра? Може, сьогодні зробимо дівчатам подарунок? Буду зараз для вас випрошувати. Слухайте, я так люблю ці палантини. Клас. Слухай, дивись, яка панянка стала зразу серйозна. Така прям, <laughs> глянь, зразу така статусна, дорого-багато. М-м, дивись, клас. Е, я вам хочу сказати, що чорний не поступається іншим кольорам. Треба брати три. Так. Так, я нагадую, що він у нас е, теплий, тканинка дуже щільна. А, е, так, на чорному не знаю, чи тут видно буде. Давай, може, так вбік, на білий. Ось. Дивіться, яка тканинка у нас щільна, не просвічується. От я навіть до білого, от я його так розтягую, і навіть нічого не просвічується, коли я розтягую наш палантинчик. А, такі китиці класні. Слухай, ну мені дуже подобається. Я вже, а мені здається, що чорний цілком такий колір унісекс, що навіть якщо у вас там чоловік, брат, полюбляє саме а, такі шарфи. У мене просто є друг, актор, ну він обожнює шарфи, ось ці палантини, він постійно там закутаний в них ось так. І він іде, і я дивлюся, що цей чорний йому можна подарувати, і він би реально його зацінив. Тобто тут навіть на чорному немає прив'язки, що це жіночий палантин. Тому сміливо можна... Е, давай, Лєрочка, ти молодець, от ти, от ти відчуваєш, що ведуча хоче. Знижечку, дівчата, я замовляю знижечку. І ще знаєш, що я хочу, Лєра? Подарунок, давай подаруємо брошку. Ну дивись, вона прям проситься сюди. Ну давай поговоримо з тобою про знижку. Ні, ну в принципі, тисяча двісті це вже була класна вартість, але, ну дівчата, хто не любить знижки? Хто не любить знижки? Просто зараз вартість змінюється на ваших очах. І сімсот дев'яносто дев'ять гривень! Красуні, треба брати два. Беріть якийсь базовий колір і акцентний. Ви не пошкодуєте, я вам гарантую, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну це come on, один раз сходити до магазину і не купити все, що треба. А ще, якщо ви оберете собі два палантина, ви додатково отримуєте знижку в сто гривень. Навіть при тому, що вже у нас є ось така знижечка. При тому, що ви купуєте за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, все одно ви додатково на двох речах маєте знижку в сто гривень. Доставка безкоштовна. Додатково сто гривень будете мати. Ось ми, ну, кицюнечки. Ну клас. Знаєте, що ще нам не вистачає? А я знаю, брошки. Лєра, дай нам брошку. Ну дай, ну дай, ну хоч якусь, ну, ну дай.
Ага, ага, ага. Ну що, готові? Я зараз вам... Давай, може, поки спочатку на руках покажемо, чи мені прищібнути, як краще буде? Давай поки для початку на руках. Ось так покажемо нашу брошечку. Тут таке сонечко гарне. Ой, дівчата, загадуйте бажання, обов'язково загадуйте бажання, і сонечко вам здійснить всі ваші бажання. Нехай він, це сонечко буде вам на удачу, на багатство, щоб ви були у мене всі здорові, красуні. Ну, якщо враховувати, що така брошка, мабуть, теж гривень п'ятсот не менше коштує. Тому, дівчата, ну сьогодні дозвольте собі таку розкіш. Ви не пожалкуєте, тому що він не виходить з моди. Ну, правда, немає якоїсь вікової прив'язки, немає якоїсь прив'язки до моди. Це завжди така річ, яку можна і закутатись як в плед, і на фотосесії завжди актуально, і навіть підмостити собі, знаєте, скласти під попу, якщо десь ви їдете в транспорті і прохолодно, закутати собі голівку. Якщо на вулиці прохолодно, вітер і так далі, зима буде, навіть на верхній одяг себе закутати, накинути, і це ще буде додатково вас зігрівати. Можна під верхній одяг, під низ так само, відповідно, себе закутати. А давай зараз я брошечку вчіплю, мабуть, на цей білий. А ось можна ось так навіть як пончо зробимо зараз, так? Чи на себе вдягнути, може, цей білий? А я вдягну на себе. Слухайте, зараз я вдягну на себе і защібну. Цей білий дуже красивий. Ну і рожевий мені всі подобаються насправді. Кожен по-своєму. Хоча ось білий, він такий прямо урочистий, правда? Хоча це такі базові кольори, які завжди під все підходять. Мені ще інколи здається, що так як білий колір а, омолоджує і освіжає, ну це прямо, ну, дорого. Так, не, не даремно завжди наречена одягає білу сукню переважно. Як красиво. Ну, ви вдягнули на роботу звичайні чорні брючки і якусь чорну футболку, водолазку, ну, щось таке, ну, навіть регланчик, ось як на мені сьогодні. І тут у вас така пропозиція. Або коханий каже, давай сходимо на побачення. Боже, ви отак накинули, і вже така, що вас тільки до театру вести, десь в музей сходити. Ну, клас. Мені дуже подобається. Так, нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви телефонуєте до операторів нашого кол-центру, називаєте код товару А сто дев'ятнадцять, обирайте колір, який на вас дивиться, а краще беріть два, тому що більшість дівчат саме зараз так і роблять, мені переказують, що зараз дуже багато дзвоників і е, уже є такий е, дзвіночок, що, виявляється, може ще й не всім вистачити, бо зараз дуже багато дзвоників зайшло на лінію. Тому, дівчата, я нагадую, що за безкоштовним номером телефонуєте, Називаєте код товару, називаєте колір, який ви хочете, і забирайте ці палантини з подаруночком. Я нагадую, що сонечко таке, яке вам буде дарувати і гарний настрій, і, боже, ну цю ж прикрасу, навіть тільки цю прикрасу ви можете одягати окремо на якусь сукню, на якийсь жакет, та навіть просто, якщо ви не полюбляєте прикраси, ну всіляке буває, хтось полюбляє, а хтось ні, можна ж передарувати. Хоч донечки, хоч кумі, хоч подрузі, ну кому завгодно, хоч свекрусі подаруєте, о, будете найкраща невістка. Ну, от такі дрібниці, здавалося б, але вони, правда, завжди гріють нам ем, серденько і дарують якийсь певний настрій. Тому нехай ці палантини теж вам дарують гарний настрій, прикрашайте себе, не економте на собі, а ось такі палантини завжди якісь і додадуть певний акцент, так, ваш все ж таки стиль, і відповідно зігріють вас. А зараз попереду у нас що? Зима, і треба уже утеплюватися. Осінь прогайне дуже швидко. І з нами, нагадую, дуже безпечно співпрацювати, тому що ви сплачуєте за товар, за посилочку тільки коли ви приходите на пошту, розгорнули, подивилися, пощупали, там, я не знаю, там можете потягнути, можете навіть до дзеркала підійти, а, приміряти. Ну, ви коли в нього закутаєтесь, то обов'язково скористайтесь примірочною на пошті, закутайте себе в цей палантин, ви закохаєтеся в нього і пошкодуєте тільки, що взяли один. Тому що, правда, білий, він такий більш базовий, але урочистий. А, а, наприклад, бусковий, він такий додасть якогось певного акценту. В звичайному чомусь темному ви так додаєте такий бусковий відтінок, все, ви вже в центрі уваги. А, чорний базовий відтіночок, який не маркий, на кожен день бігати собі, закутуватися взимку. І ви... Е, я ж кажу, пошкодувати можна тільки про те, що взяли один. Ну, вибрати, правда, складно, я вас розумію. Вибір сьогодні складний, але вартість сьогодні найнижча. І в наші реалії, <laughs> зайшовши до магазину, що ми бачимо? Що сімсот дев'яносто дев'ять гривень – це вже і не такі великі гроші, якщо ми говоримо не про те, що ми сіли і з'їли за один день, за один вечір, а говоримо про річ, яка буде слугувати вам довго, довго. Головне, за нею дивитися саме коли ви кидаєте її в прання, так, на делікатному режимі. Не забуваємо. Нам час рухатися далі, не перемикайтеся, дочекайтеся нашу наступну пропозицію і дозамовляйте наші розкішні палантини.